Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави
И всея твари Содетелю, иже за милосердие беспрекладные милости Твоея, и сердец наших словеса или помышления лукавствия.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, у день свята на честь собору преподобних отців Києво-Печерських, які у ближніх печерах спочивають, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієреї з різних єпархій України, духовенство монастиря та гості у священному сані. На святкове богослужіння зібрались сотні паломників з усієї України. На малому вході першосвятитель удостоїв церковних нагород насельників обителі.
Братие, Бог веки из тьмы свету воссияти, иже воссия в сердцах наших к просвещению разума славы Божия, во лице Иисус Христове.
Блажени плачущие ныне, яко возсмеетеся. Блажени будете, егда возненавидят вас человецы, егда разлучат вы и поносят и пронесут имя ваше, яко злом, Сына Человеческого ради.
Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Я думаю, що і сьогодні у нас є такий час, коли наша віра теж випробовується.
І ми повинні, ну, випробуватися різними способами. Говорять неправду на нас, там, ображають нас, десь обіжають, щось віднімають. Але це все є ті випробування, в яких ми повинні вести себе як люди. Ми повинні в цих випробуваннях не губити любові до Бога і до ближнього, не озлоблятися. Тому що ціль ворога спасіння людського в тому, щоб любити, зробити людину, зробити вмістилищем злоби. А злоба це веде людину до вічної загибелі. Зло, злоба з'їсть самого носителя цієї злоби. Тобто, якщо людина наповнюється злом, ненавистю, то вона сама себе з'їдає, вона себе нищить. Ніхто її не нищить, вона сама себе нищить. А якщо людина наповнена любові, то вона себе зберігає для вічності. Тому що Бог є любов. І в царство любові входять ті, хто має в собі любов.
За богослужінням була піднесена особлива молитва про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після Божественної літургії було звершено славлення перед іконою преподобних отців Києво-Печерських. Предстоятель привітав паству зі святом та благословив усіх.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю з праздником, з престольним праздником цієї святої обителі, з праздником на честь преподобних Антонія і преподобних отців, які, які перебувають, мощами перебувають у ближніх пещерах. Нехай молитвою преподобних отців Господь благословить кожного із нас, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами преподобних Господь благословить нашу землю миром і всі, де є війна, нехай всіх Господь благословить миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.